Аеропорт Варшава Шопен. Там у нас виходи, які за межі Євросоюзу, а тут по Євросоюзу. Так, є в нас такі Duty Free. Така сама звичайна. Ладно, зайду на секундочку. Такі. Ну, все як всюди. І там ще косметика. Окуляри є всякі, алкоголь, всякі крема, є косметика, Герлен, Шанель, Діор, Jo Malone. Ну, може би це я пшикнулася Jo Malone. Потім хотіла затестити один аромат. Ну добре. Так. Ну, інші бренди всі теж є. Сен Лоран, Гуччі і все, що завгодно. Ну, в польських аеропортах переважно все дуже дорого. Ми, в принципі, купляти нічого не збираюся. А ну, такі в Парижі 127 коштували. А, ні, навіть за сотню можна було взяти велике, а тут, а тут, а тут, а тут. Ну, коротше, тут дорожче. Тут дорожче. 600 злотих це, ну, це дорого. Так, є такі тут кухня польська. Ресторанчик. Боже, пам'ятаю, якогось разу тут в аеропорту Варшави. Ну, я не впевнена, в принципі, чи тут, але здається, все-таки тут. Ну, було просто омерзительно, несмачно і дуже дорого. Якось прям дико дорого було. А чого ж це я так зразу? Треба, може, глянути, по чому зараз.
Там, здається, є. Тут теж є меню. Так. Ну, в принципі, так воно і є. Получается, пироги це десь 500 гривень за 250 грам. Да, я щось таке брала, типу пироги, ще там щось. Ну, коротше, було дорого і не смачно. Ось такі от ціни. Так, такі ще є всякі бургери. Поль-пекарня. Такі всякі прикраси. Кому треба. Ну, ціла купа годинників, все, що душа побажає. Це так виглядає прилічненько. Ну, ціни от такі. Бургер десь 600 гривень. Не знаю, добре, не добре, не пробувала. Такі всякі магазинчики з сувенірами, з всяким таким. Ні, ну це, в принципі, хоч виглядає солідно. Якогось разу можна тут і присісти. Якщо, наприклад, не надовго і не захочеться тратити своє походи в бізнес-лаунж. Тут всякі Michael Kors, Samsonite, що там ще, напевно, Ralph Lauren, Furla. Ну, треба якусь сумку. Тут всякі такі преміум фуд, ковбаса, всяке така.
Так, тут ще одна duty free з алкоголем, всяким таким добром. Так, тут тоже всякий алкоголь. Тут у нас дальше duty free. Так. Тут у нас Victoria's Secret. Кому треба. Ціни. Ціни не бачу. Отам є якісь знижки 50%. Ну, але я не прихильник Victoria's Secret. Так що такий тут магазинчик, всякі сувеніри з Варшави і всякий дріб'язок, який може знадобитися. Так, тут одяг, якщо кому треба. Всякі блузочки. А, це в наша Вікенд Макс Мара. Поло Ральф Лорен, Задік Вольтер, Бос. Ну, такі, в принципі, непогані. Ну, правда, там, напевно, що ціна така собі. Так, Макдональдс. Якийсь салат Сторі. Такі всякі тортики, кава. Такий ресторанчик. В принципі, не знаю, як воно там буде. А, от мені сюди. Мені сюди в це убожество. <laughs> Ну, не знаю, як сьогодні, але минулого разу там якось не було нічого ні їсти, ні пити особо. Ну, ладно, я вже теж задурно хочу. Ну, в порівнянні з Краковом було, ну, набагато гірше.
Подивимося, як цього разу, може вони виправилися. Я не пам'ятаю, минулого разу, здається, я якось дуже зранку, в мене була пересадка. Коротше, буду дивитися. Бо він міг якось вночі не працювати і могли ще не понаставляти всякі наїдки, не наготовити. А може, зараз вони вже наготовили? Ось ми і перевіримо. А, тут що такий є лаунж? Ну, сюди теж, думаю, не пустять. Хоча можна спитати. Но в переліку в Lounge Key цього немає. А є тільки ото там. Отам. Ну, зайду, спитаю. Запитала, сказали мені: ні, вам туди на дола. На дола. А минулого разу я питалася в там тому, там ж є ще один оцей полонез, то там теж не підходить. Підходить тільки цей, і якщо не в Європейський Союз, то ще той там за граничним контролем.